Люди, оце не зря я бігав по полю, кажу, що ти бігаєш, бігаєш? Та ось що, що, дощ визвав, бачите, який лупе, дворники воно ні хрена не справляються. Ну це хорошо, кукурузки, соняшник, урожай буде, люди, не огорчаємося. Ну, наконец-то пішов дощ. Наконец-то дождалися. Випав дощик, скосилися хоч нормально, да? Мать на той вже урожай, ну нічого. В наступному році буде краще. Ну зараз цей дощ якраз потрібний буде нашим культурам, соняшничку для наливу, кукурузки. Наша культура не буде в стресі. Зараз усе приїхали, робили об'їзд поля, хотіли вже тут заїжджати дискувати. Зараз цей дощик бризнув, та це взагалі класно. Заїдемо, будемо бризкати органофоску, ось з собою взяли вам показати. Ось ось стоїть, бо дощ пішов. Бомбезне добриво. Побризкаємо, заїдемо, прямо по стерні заїжджаємо. Прямо по стерні оприскувачем бризкаємо. Потім заїжджаємо і дискуємо. І в мене вже це поле на іншу культуру заряджено добривом. І коли я заїду сівалкою, вже відразу моя насінинка буде питати всі поживні речовини. І це не ота пиляка, яка забере в нас влагу. Ви бачите, цей рік для всіх експериментальний. На полі жара плюс сімдесят, на кукурузі, на соняшнику. І переживав для того, щоб хоч би качани не зварились, чи солі взяв і поїхав уже їх їсти, чи що виходить. А це добриво відразу питає нашу насінину, заряджене на бомбезний врожай. Тобто, в тому році, хто в мене брав добриво, всім сподобалось. Ті пишіть коментарі, що реально добриво працює. Хто не вірить, беремо і працюємо. Набагато дешевше отих усіх польських, бля, отих карбамідів, селітри, нітроамофоски. І воно, що саме головне, цьому добру не потрібна влага. Заряжили оприскуватель і поїхали. Потім через неділю, через дві неділі заїхали, задіскували. Тим більше, якщо такий пішов дощ. Зараз земля напитається, побризкали. І дисковочка у вас буде йти гарно. Диски ламати не буде, як то кажуть, лезеть, но піщить, но буде все нормально. І що касательно, зараз поговоримо про ціни, да? Врожай наскільки хіровий, що масова уборка озимих культур на ціну взагалі не вплинула. Яка була при уборці, така й осталася. Цей рік нам показав, що волога – це найважливіший фактор для наших культур. Так що вносьте добриво таке, що не забирає вологу. Ось о, органофосочка. Влагу не забирає. Працює сто відсотків. Ні оті ото, нітроамофоски, карбамід і проче. Це все, всі сипучі забирають нашу рослини влагу. Зараз навіть хлопці воно дискують і видно, що ці гранули до сих пор лежать в ґрунті. Тобто це каже, що взагалі він не розтворився, влагу забрав і не розтворився, розумієте?
А крім влаги, він ще й з кармана з людей потягнув, понімаєте? Це ж повний капець. Так, люди, ну це капець, буду виїжджати з поля, бо ще прийдеться трактора визивати, щоб мене витягував. Бо ще застрянем на реношки, реношка це ж. Ну нічого, проїдемо. Давайте, я все сказав. Бризкайте українським добривом. Таке не забирає влагу. Все, пока. Якщо що, дзвоніть, я на зв'язку завжди.